Всім привіт! В попередніх відео я обіцяв, що буде Volkswagen. Трошки відчуваю дивні емоції в задньому проході, але якось так історично складається, що сьогодні в нас на огляді BMW знову, і це BMW F15 M50d. Говорячи про цей автомобіль, можна сказати, що вона бачила багато, побачить ще більше, відвертості кажучи, бо це автомобіль блогера, власне, якому я дуже дякую за те, що він дав мені її на огляд. Це перший point. А другий point, те, що можливо, що найближчим часом цей автомобіль буде або проданий, або розіграний. Нехило. Я таких розіграшів давно не бачив, можливо, на каналах трошки більших, звісно, але, як то кажуть, якщо хтось захоче виграти, долучайтесь. Що ж, трошки поспілкуємось про цей автомобіль і поговоримо саме про нього. Це нащадок легендарних кузовів E70, E53, здається, це перший той, що був в бумері. Круті тачки, прикольно, всі знають, що це дорого, всі знають і розуміють, що тут, як то кажуть, витратні матеріали – це мотори і коробки, не так коробки, скільки двигуни. Ну, насправді. Тут досить непоганий реально двигун стоїть, трьохлітровий, турбовий дизельок з трьома турбінами, який валить, і це якийсь, наче М, наче не М, незрозуміло. Чому? Бо більшість людей, як то кажуть, вподобають праведні бензинові двигуни, якщо ми кажемо про М-ки, дизеля ж беруть не стільки багато людей. Проте, якщо казати саме конкретно про цей автомобіль, в нього також були замінені витратні матеріали в вигляді двигуна. Він досить вигідно купився, справедливості заради, і була необхідність в тому, щоб робити двигун, на жаль. Що з ним було зроблено, незрозуміло, бо там був прогорівший поршень на дизелі, це було досить дивно. Ну, щось таке було, здається, власник мені розповідав. І це було цікаво, особливо цікаво були пригоди саме безпосередньо пов'язані з цією машиною. Чого? Бо двигуни конкретно на цей кузов або, мабуть, на будь-який інший, знайти в Європі майже було неможливо. Людина везла в Словаччину собі двигун з України. Просто вдумайтесь. Тобто не з Європи в Україну тягнуть, а з України в Європу тягнуть двигун на конкретно цей екземпляр.
Скільки це все коштувало, мені здається, що, як то кажуть, у нас це було б зробити просто, ну, значно дешевше, бо кругом бігом людина вклала в заміну двигуна з усіма витікаючими, як то кажуть, історіями десь близько 11 тисяч не доларів, євро. Тобто це десь близько 13-14 тисяч доларів. Саме конкретно в двигун. Ну, тобто, умовно кажучи, людина просто купила собі кузов, який їй подобався. Справедливості заради, по салончику прям дуже приємно, реально приємно. На двигуні пробігу щось 90 тисяч кілометрів, це, ну, ні про що взагалі для цього двигуна, це просто обкатка. З приводу надійності, знову ж таки, якби людина не зіштовхнулася з заміною двигуна, то були б питання. Зараз, ну, не знаю, це більше як автомобіль вихідного дня, бо там, як то кажуть, пресловутий Mercedes Stringy, 2.2 дизель, 651 двигун, людина катає кожен день на ньому, а це як виїхати покататись в гарну погоду, просто відпочити з друзями, бо можна всіх загрузити. Я не знаю, чи максималка це комплектація чи ні, але тут все ж таки, що це в нас? Harman Kardon, Bang & Olufsen, Bang & Olufsen. Музика приємно. Як передається, в цілому я записувати не буду, бо все одно не буде такої, як то кажуть, звукопередачі. Але все ж таки, непогана оптика, непогані фари, кліренс говорить сам про себе. Що ще? Виглядає це все як монолог людини, яка колись хотіла насправді собі F15 кузов, будку, але я дивився для себе 3-літровий бензин. Ну, як то кажуть, щоб повністю смакувати всі принади володіння BMW. Але, як то кажуть, відвернуло і, власне, я таку собі і не придбав. Сказати, чи хочу її зараз, гарно, але все ще не впевнений. Ну, як і, власне, з будь-якою BMW. Що ж, стандартна рубрика «Для кого цей автомобіль?» Ой, дивлячись від двигуна. Конкретно про цей автомобіль реально от, для траси взагалі ідеальний. Ти просто виїхав, ти собі круїзик виставив 130, тулиш, в тебе витрата палива десь близько там 7-8 літрів дизеля, в тебе потужний двигун, тобто якщо тобі когось треба обігнати, це просто так генсь, як то кажуть, і поїхав. А вмісткий, зрозуміло, великий простір в салоні, вона добре відчувається посередині. Конкретно в цьому екземплярі є 360, є сліпі зони. Ну, тобто це реально зручна машина і для міста, і для заміського життя, перш за все. Конкретно з дизельним двигуном, я думаю, що це вже більш така статна людина, якій там за 30, в неї є там вже якісь намьоки, як то кажуть, на сімейне подружнє життя, дітей і щось на кшталт цього. Бо ті, хто купляють вже собі такі бензинові або МК-Мки, ну вони їх просто жахають, рвуть і все.
Власне, що вони з ними роблять. Для кого ще може бути цей автомобіль? Та для будь-кого насправді. Питання в гаманці, враховуючи, що американський ринок значно демпінгував ціни на конкретно ці кузова і наступні, і попередні в тому числі, дуже важко знайти і зрозуміти для себе, яка медіана середня по ринку. Наприклад, конкретно цей екземпляр не в Україні, в Європі обійшовся людині в 27 майже тисяч євро, що, ну, типу, я коли дізнався ціни, такий, типу, come on, в Україні там трьошка бензин, погнали, полетіли з Америки 22-23 тисячі доларів, що в цілому робить її більш доступною для людей, в яких ці, власне, кошти є. Сказати, що за цей прайс ти отримуєш найбільше машини і найбільше фішок, ніж у конкурентах, однозначно, мабуть, так. Чому? Тому що, ну, жоден Nissan, ми не кажемо про тюнінгові патроли в Арабських Еміратах, він не зможе їхати так, як ця BMW, не зможе так кермуватися, відторможуватися в якихось моментах. Ну, тобто, що ж, трошки поспілкувавшись з власником, він мене виправив, я одразу перепрошую, не 90 пробігу тисяч кілометрів на цьому двигуні, а 70. Окрім того, були на відновлені всі три турбіни. Ну як на відновлені? Їх подивились, сказали, що наче все окей, те, що треба, там підробили, щось там поставили, пошаманили. Мастило замінили майже усюди, там, де воно навіть не має бути. Там редуктора, вся ця історія, коробки, двигун, ну, зрозуміло. Повністю позаміняли все, що необхідне. А що ще? Та в цілому все. Насправді тачка досить фанова, зараз непогано їде. І я сподіваюся, що вдасться заміряти 0-100, але, можливо, не цього разу. Якщо що, в шорцах побачите. Зараз трошки перемістимося в салон, поговоримо, що там є, чого немає, і покажу вам взагалі, як там все влаштовано. Ну і трошки покажу багажник, бо, справедливості заради, він дійсно зручний. Перемістились в салон, зараз познайомимося з власником цього агрегату.
Друзі, всім привіт! Міша. Я думаю, по номерам ви вже зрозуміли.
Так, розкажи трошки в двох словах, чого саме F15, чого саме BMW, як так взагалі історично склалося.
До цього в мене було Opel, чисто я опеліст. Потім, так скажемо, трошки не забрав грошей, і хлопці кажуть мені: ні, я хочу собі купити BMW тройку в G-кузові, щоб знімати контент. Потім познайомився з хлопцями, вони кажуть, є класна ідея. Кажу, цікаво. Кажу, давай купляти машини і будемо їх перепродавати. Кажу, давай. Ми знайшли були BMW 500 300D GT, це Gran Turismo. Ми її купили досить за хорошу ціну.
Зробили її, виставили на продажу. Ціна їхня тут 10 9 тисяч. Я поставив 10, ні одного дзвінка. Дуже було багато різних обмінів. Це на Mercedes S, старий і так далі. Це мені не цікаво було. Відтоді ми її продали знайомому за 8К. Це у нас було 530D, 3 літра дизель. На хорошій комплектації, на панорамі, на кожному салоні, на режиму такому, як ви всі знаєте. Ну. І далі ми знайшли ось цього X5 без мотора. Ну, мотор точніше був, але він був шатаний. Ми купили, думаємо, що зараз ми зробимо бабок. Мотор ми знайшли тут десь в Європі, був голий мотор, там 6-7 тисяч.
Чисто пеньок за 7 тисяч?
Да. Ми думаємо, просто перекинемо.
Пішли вони в сраку за ці гроші.
Но коли вже прийшло все до діла, ми нічого не могли знайти. Ми знайшли в Україні мотор, просто вдумайтесь, в Україні. Наоборот, обично з Європи тягнуть в Україну, а тут з України в Європу. Ми знайшли мотор, пробіг з явним власником 70 тисяч. Ми його привезли сюди. Дуже важко було через кордон привезти цей агрегат, бо це був мотор в зборі. І нам обіцяли, що буде одна деталь, ну я знаю, не буду казати, і нас трошки обманули. Ну, це вже лірика, то вже інше. Тому ми дали також три турбіни на репас. Тобто у нас тут пробіг 70 тисяч та три репасовні турбіни. Плюс я поміняв кардан і роздатку.
О, до речі, про кардан роздатку не казав. Ти мені скажи, будь ласка, типу, сукупно це 26, 27, 28, скільки це стало?
Дивись, 25 воно мені став.
25 тисяч єврів.
Да. Тобто це у нас, так скажем, верх ринку, але якщо ми дивимося на пробіг, то це досить нехороша, ну, непогана ціна.
Угу. Ну, враховуючи те, що в Україні в цілому такі автівки значно дешевші за рахунок розмитого ринку України, бо там ну, України, Америки, бо приїжджають биточки в F15 кузові, як це так же ж них не купити, то в цілому, да, виглядає досить цікаво. Окей, а ну, в цілому за ці гроші, що може бути краще? Ну, от умовно, так, у людини є 26 тисяч євро, вона хоче купити собі машину. Що краще може бути?
Ну, давай подумаємо. Якщо в плані джипа, да, ми дивимось. Ну, чесно, от я їздив там і на Audi, і на Mercedes, ну, в цьому класі, то мені BMW сам більше зайшло.
Угу. Угу.
От в плані цього, бо це в мене перші BMW. І, так скажемо, бізнес трошки не вдався, да, але <laughs> ну, база, це кажуть, база перекупу.
Ну, тобто ми в цілому, да, можемо сказати, що все ж таки BMW притримується історії, ми ці темщики, мутхарі, робимо бабки, мутимося.
Да.
<laughs>
Воно дуже мені машина сподобалась, тобто ті емоції, які вона дає, як вона їде, тобто мені, ну, ця машина подобається.
Ну, до речі, в порівнянні з попереднім оглядом п'ятірки BMW в G-кузові, тут, по-перше, пробігу трошки тисяч так на 70 менше. По-друге, тут двигун потужніший, типу двохлітровий дизель. Я можу трошечки наступити?
Да, можеш собі спорт поставити.
Ні, ну все одно, ось крутний момент, він передає все ж таки зовсім інші емоції, бо, ну, 2 літри так ніколи не поїдуть, і це зрозуміло. Ну, зрозуміло, що є трошки якийсь такий турболаг, бо на початку педалька така, ну це, можливо, це через те, що я в спорта не переключив.
Десь можеш тут направо зараз я тобі.
Але
Направо, направо.
давай спробуємо.
Ну, давай Спорт Плюс поставимо. І коробку спорт.
Ну да, тут же вона в цілому по-інакшому працює. Не хочу просто перед поворотом, бо що там улетим, і буду вже я власник цієї BMW.
Новий власник.
Да. Якось так історично складеться. Ага, це хто у нас там такий їде? Ну да, таке враження, що вона прям нагрібає вже в спорті. І оберти круто тримає. Ну такий, це, якщо так їздить, то мені здається, вона не буде закоксовуватись від слова зовсім. Ти як взагалі їздиш, спокійно чи таке? Ну.
Дивись, в мене є два режими. Тут можеш розвернутись.
Угу. Угу.
Режим Еко — це 7-8 літрів по городу на X5. Або ж ми ставимо нормал 12-13 літрів, це я так даю на тапку. Коли спорт, Спорт Плюс, ну, більше 14 вона не показувала.
Це вона ж по паспорту десь, ну, там 5 секунд плюс-мінус до сотки.
5,1, 5,3 пише паспорт.
Так, ну у нас там в товариша з'явилася Audi A6 C7 на трьохлітровому теж дизелі вагівському, то я думаю, що у нас будуть перегони.
Да, ми підемо, так скажемо, станемо. Ну, мені цікаво, бо в нього там трошки менше кіловат, але вона легша. То будемо бачити. Що ти просто відчув, як їде.
Непогано.
Но лаунч я тут крутити не хочу. Я два рази попробував, в мене не вийшло, і, ну, багато хто каже з БМВшників, що краще лаунчі на X5 не крутити.
Правду кажуть, бо привода тут слабка ланка, насправді, конкретно. Та майже, мені здається, усіх BMW, окрім емок, які заточені під всю цю історію.
Ось зараз ставимо комфорт, вона така сразу тихіше стає.
Угу. Відчутно, відчутно. Угу.
І я думаю, як розкрутитись. І я от собі зробив таку ідею, що коли в мене буде в Instagram 100К, в Telegram 10К, тоді ми зробимо безплатний розіграш цього авто. Просто за підписку. Якщо ви не з Словаччини, ми вам скинемо це на ТРЦ, на крипту. Тому, друзі, підписуйтесь на Instagram. Я не знаю, що можна на Instagram та Telegram.
Можна, звісно.
Нік в мене Мішка Уш, такий як на Ютубі. Так що якось так. На рахунок машини, що я ще хотів сказати. Мені кажеться, що ця машина класна буде тоді, образно, в тебе є сім'я, ти даєш авто жінці, і вона з дітьми собі катається на X5, машина висока, безопасна, і, в принципі, в потоці теж ти себе...
Головне не показувати, що як включається Спорт Плюс.
Да, і в потоці ти себе не чуєш.
Відчуваєш нормально, то есть, ну, не знаю, це вже може така, типу, якась прибаганка, що там уваження на дорозі і так далі, бо в будь-якому випадку на дорозі треба бути що на Запорожцю, що на BMW, ну, адекватним.
Супер. Що ж, дуже дякую, тоді будемо рухатись далі. Присідаємо безпосередньо в салончик, і що ми тут маємо? Так, як я і казав раніше, музика в нас Bang & Olufsen. В нас, здається, максимальні крісла з такі атаманочкою. Безпосередньо шкіра Алькантара, наскільки я можу зрозуміти. Вентиляції нема, проте є підігріви. Наскільки я бачу, також є підігрів керма, що досить непогано, на мій погляд. Не знаю, чи розширена мультимедіа, не зрозуміло. В цілому, ну, тобто, стандартна історія для BMW. Тут ви нічого для себе з верхнього не знайдете. Чорна стеля, що теж досить, досить приємно. Я от не знаю, що вони роблять з цими машинами, але ось ця накладочка і тут, і на бокових історіях, вона настільки вилюблена, я просто не знаю, що з нею робили. Реально, таке враження, що тут люди предметно сідали і там або ножиком, або ножицями проводилися по всій цій поверхні. Ну, реально виглядає погано. О, ніфіга собі! Оце прикол. Тут така сама крутілочка, як і на вагу, регулювання гучності. Вона також цим вимикачем прокручується. Боже, це ж істерика. Наскільки в них є поєднані, як то кажуть, моменти, які їх поріднюють. Ну, не дарма люди, які купляють собі Volkswagen GTI, потім пересаджуються на BMW. Але не про це. Що ще? Ну, як ви бачите, в цілому в нас немає ні люка, ні панорами, а шкода, проте хотілося б. Сказати, що тут прям зручна посадка, ну, справді, це зручні сидушки, мені вони подобаються, і посадка, сам формат посадки більше, ніж в попередньому огляді ми оглядали BMW 5 серії, більше, зовсім, це я розумію, що це зовсім інший клас автомобіля, розумію. Тут прикольніше. Можливо, я просто вже трошки звик до Nissan і високо сижу, далеко гляжу, як то кажуть. Але хто його знає. Інтегруємось на задній ряд. І що ми, власне, тут отримуємо? Місця значно більше, ніж в п'ятірці. Це відчувається, бо в п'ятірці мої коліна впиралися в спинку.
А тут прям, ну, типу, простору більш ніж достатньо. У нас є, я вже не знаю, це 3, 4, 5, 6, 10, 20 зонний клімат-контроль. Тобто можна виставляти обдуви, можна авто, можна максимальний кондей виставляти. Підігрівів у нас задніх, на жаль, немає. Дивно, хоча це, здається, майже максималка. Так, ну з того, що, знаєте, я завжди перевіряю в автівках, типу преміум, не преміум, бо це ще щось далеко забуте. Це мікроліфт ручок, бо не так багато автівок, в яких він є. Наприклад, в Nissan, здається, моєму немає. Так, тут в нас, як то кажуть, кармашек для ригашек. З обох сторін підлокітник. Що у нас тут? Так, ага, лючок для длинномерів присутній. Підстаканнички такі зручні, в кавичках. Що тут у нас, як увага, нема цієї булумби. Ну, в цілому воно все працює, шкіра на дотик. Ну, вона приємна, я не можу сказати, що є відчуття якогось дермантину. Мені здається, що вже в інших воно якось не так приємно виглядає. Можемо також повністю опустити серединку. Власне, тут же хтось, очевидно, катав лижі, бо є зачіпки на кожі, але то вже таке. І кинути лижі і поїхати собі покоряти Буковель або інші якісь курорти. Ну, в цілому це все. На задньому ряді якось так. Переходимо до багажнику. О, ну якби тут не було електроприводу, було б реально дуже сумно. Що хочеться відмітити, деякі люди сприймають це як негатив, мені все ж таки це подобається, таке трошки відсилочка до американських пікапів. Ось ця історія з опусканням цієї штуки для навантаження, завантаження, вивантаження і будь-чого, це дуже зручно, на мій погляд. Оця історія дуже часто ламається, особливо якщо десь щось перечепило, то люди досить часто бувають захлопують, і на цьому вся історія закінчується з цією заглушечкою. Знайти можна, коштує не такий космос, але дуже неприємно. Ну і також треба розраховувати навантаження власної ваги. Наприклад, я би сюди не сідав, якщо приїхав кудись з дівчиною подивитись заказ, посмалить кальянчик. Якщо людинка значно менша за мене, то я думаю, нічого страшного в цьому не відбудеться. Та і в цілому це все, що можна розповісти про багажник. Я не знаю, тут є ляди, якісь органайзери, шторочка, ну це стандартна історія. Та й в цілому, ну, ти просто не паришся, ти отак от закинув, воно там собі щось бултихається, і оця двіжуха все закриває. Бо, наприклад, в інших автівках, якщо в тебе значно навантажений багажник, ти намагаєшся щось відкрити, закрити, перекрити, і ти просто підходиш відкривати багажник, а в тебе все висипається на бампер спочатку, його б'ючи, царапаючи, а потім воно просто йде все на підлогу. Тут такої історії не трапиться. Зручно? Зручно. Чи хотів би собі такий багажник? Однозначно, да. Реально зручна історія. Можливо, я просто хочу собі пікап, але не зізнаюсь в цьому.
В цілому все. Власне, завершуючи цей огляд, що хочеться розповісти і про що поділитись. Чи актуальна вона наразі в 25-му, майже 26-му році? На мій погляд, все, що виглядає. Так. Чи варто її брати, якщо це твої останні гроші? Ні, бо це як будь-якою BMW, Mercedes, Audi, взагалі будь-якою автівкою, якій вже більше 10 років, вона в будь-якому випадку потрошку почне смоктати з тебе гроші. Вона буде тебе любити так, як тебе не любить навіть мама. Це правда, як вона є. Чи хотів би все ж таки я її собі з цим двигуном? Не конкретно цей екземпляр, з цим двигуном, за яким там доглядали, все було чітко, попередній. Тут, я впевнений, зараз доглядають, це ні в якому випадку не про власника. Так. Гарний салон, хотілося б, можливо, трошки більше всяких приколів. Тут, до речі, так само є проекція, це взагалі імба. Так. Вона покриває повністю всі мої потреби. Ну, відверто. Типу, потужність є, є. Крутий момент присутній, присутній. Повний привід є. Гарна оптика, гарні фари присутні. Скажіть, я скажу, про це проекція, як я, власне, раніше казав, присутня. Що ще мені треба? Сліпі зони є, електропривід кришки багажника є, підігріви жопи є. Все. Гарна музика присутня, мультимедіа присутня. Що ще треба людині? Вона для моїх потреб повністю покриває їх. Чи візьму я її собі? Можливо. Конкретно цю? Не знаю. А вдруг? Все ж таки трошки душа прикипіла до Volvo. Але зараз не про це. Взагалі не можна порівнювати, якщо чесно. Ось. Тому, якщо ви дивитесь і хочете для себе зрозуміти якісь технічні характеристики цього автомобіля, come on, відгуків і оглядів цього автомобіля було знято, ну, вже дуже багато. Моя задача передати мої власні емоції, якісь розуміння, чи варто, чи не варто від цього відштовхуючись. Проблемні місця можна знайти, реально. Я тут не для цього. Я тут для того, щоб показати, сподіваюсь, непогану картинку, трошки розповісти власних зауважень про автівку, з якою я познайомився, трошки покатався, побачив. Та й, власне, порадувати вас чимось, щоб вам було з чим попити чай, каву або щось інше і перекусити. Справедливості заради, це так. І ще невеличка така, так би мовити, об'ява. Ця безпосередньо автівка досить відомого блогера з Ужгорода. І вона буде приймати участь у розіграші. Якщо на TikTok і Instagram збереться 100 тисяч підписників, ця автівка буде подаровано і розіграно там за якийсь час безпосередньо. І також в Telegram-каналі, всі лінки я додам, буде вона розіграна так само тоді, коли там буде 10 тисяч підписників. Тобто Інста, TikTok 100, Telegram-канал 10.
Якось так. Тому підписуйтесь, як то кажуть, на канал, мій і Міші безпосередньо, бо там буде розіграш цієї автівки. І я теж зі своєї сторони долучусь. Не знаю, може і я виграю, а може і ні. Ну, побачимо. Можливо, також від мене будуть якісь призи, приємні розіграші. Будемо бачити, бо зараз, як то кажуть, у нас співпраця тісна і будемо робити щось двіжове і прикольне. Ось. І на завершення хочу подякувати, що дивитесь мене. Буду радий вашим підпискам, репостам, якщо будете коментувати огляд і ставити якісь вподобайки в тому числі. Лінки на «Повернись живим» і на, власне, Донателло я залишаю в посиланні, як завжди. В цілому, погнали далі. Що буде далі, обіцяти не буду, бо якщо не буде Volkswagen, то я впевнений, що я вже точно буду балаболом. Тому якось так і до нових зустрічей. Всім па!